Це комплексно вони підійшли до цих виборів. По-перше, професійно і системно спрацювали правоохоронні органи, які боролися з так званою сіткою Шора, з електоральною корупцією, з незаконним фінансуванням партій. Ми бачили, що деякі партії взагалі не були допущені до виборів. Потім ми бачили певні судові вироки, і той же колишній господар Молдови Плахотнюк, який був доставлений в Молдову, його зараз, звичайно, чекає судові розслідування і так далі. Все це, звичайно, робилося. Плюс, мені здається, що найголовніше, що партія Санду змогла донести до своїх виборців, це все-таки те, що якщо влада зміниться і прийдуть проросійські сили, то з великою ймовірністю Молдову може чекати війна. Я думаю, що це був найголовніший такий меседж, який почули люди і проголосували за те, щоб зберегти, власне, свою незалежність і зберегти країну від війни.